У мене є перше клювання. Рибу видно за 60 метрів, тому що води немає взагалі. <laughs> І я думав, я тут засну вже, чесно. Перший короп на гачку. 2 години сижу вже ось так просто куняю, куняю. І на кінець-то є перший коропчук. Пробував вже різні комбінації. Кукурузка плюс черв'ячок, два черв'ячка, один черв'ячок, по-різному вже ставив. Ось на кінець спрацював один черв'ячок. Ну, слухайте, може навіть кіловий бути, я вам скажу. Тому що так, супротив є. Зараз він відчує берег, що води вже немає, почнеться весілля. Тут такі умови, бачите, що потрібно тягнути його прям по мулу.